Це не підлаштовано, так вийшло випадково. 6 підрозділів, кожному щось треба, ну, якісь свої особисті штуки, комусь старлінки, комусь антенна якась для аеророзвідки, наприклад, треба антенна дуже коштовна, яка дозволить залітати дроном трошки далі, ніж традиційні відстані. І це дуже класно, тому що наш ворог буде отримувати сюрпризи там, де він їх не очікує і навіть приблизно не здогадується, що для нього це буде. Також із цікавого у нас є окремий, як же правильно назва, окремий дивізіон річкових катерів, ось, який працює на півдні. Для них теж будемо дещо купувати. Це буде техніка для управління та навігації. На 10 катерів ми маємо купити 10 приладів. Тому, хлопці, якщо бачите, чекайте, будемо працювати. Ми розділили всю програму, всі 94 пісні розділили на 10 блоків. В блоці буде від 8 до 10 пісень. Музика сама буде від 40 до 50 хвилин. Залишок кожну годину ми будемо відпочивати. Це не суперечить регламенту встановлення національного рекорду, тому вирішили, що це, в принципі, ну, більш-менш реально. Оркестр ХАІ, він постійно змінюється, прогресує і, звісно ж, змінюється через умови, да, складні на сьогоднішній день, але не будемо, да, <laughs> не будемо засмучуватись. Ми працюємо завдяки Збройним силам, в нас щось виходить. Збройні сили дозволяють працювати нам, ми працюємо заради Збройних сил. І це буде, поки остаточно Україна не переможе.